Незалежність – це українські гени, це наша кров. Ми незалежні, а тому вільні. І так буде завжди, незважаючи ні на що.
Тому ми боремось за сонце і мирне небо над українцями.
Віримо у Збройні Сили України.
Бережемо культуру та історію України.
Шануємо українську мову.
Відстоюємо свободу слова в Україні.
Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!